Ой, вже похолодало, таке вітруганіще, різко таке похолодання, і ми сьогодні пораньше тепличку закриваємо. Хай ще, щоб рослинки трошки ще погрілися.
Давай. Хай гріються, бо огірочки е, малесенькі там такі, да, красиві.
Опа! Такі нав'язалися. Ну, і як завжди, я кажу, спокійної ночі, а вранці доброго ранку. Ну, спокійної ночі.
І, до речі, показуємо, дивіться, е, тепличка, е, в тепличці ці молнії, дивіться, сезон цілий був. І цілий сезон видержали молнії.
Видержали, видержали. Ну, головне, щоб не дуже в натяжку тут було пускати. І, і ще що, змазка. Я ще змащую їх кремом. Ну, можна вазелін, крем. Крем, в даному випадку крем для рук іде. <laughs> І воно потім легко-легко.
<laughs>
І головне, щоб не натяжку. І видержує поки.
Так що то так.
А ми...
А кирпичі не ложиш туди?
Ні, ні, не нужно.
Ні, вже не ложиш, так.
Ні.
Так, ну а ми йдемо далі на город. Валера спішить, спішить, бо тільки прийшов з роботи, ще ще чуть-чуть та вже і, да, і буде.
Ну, година і темно. А Оля не дає поки фонарі включати, но сьогодні, мабуть, я включу. Хай вона получить.
Та мені однаково, я вже піду собі ляжу та буду спатунять. Так, що ми там сьогодні робимо?
А ми сьогодні е, кабаки надо.
Собираємо кабаки?
Да, і бадилля.
Ага, понятно.
Все.
Идем.
А тобі надо оце що зробити.
Та чи сделаю, чи не сделаю. Надо сделать обов'язково. Тільки коли? Забирай. Так, дозвіл даю чорнобривці виривати, я там уже семена пособирала.
А вже можна виривати?
Да.
Ну, добре. Хай
Насобирала на той год.
камінчиком придавлю, щоб не ці.
Ага.
Все. Ось, о, привіт, кабаки. І зараз вам буде до свидання. До побачення буде їм, да?
Буде харахірі їм, да. У морозилку я вже нарізала собі на зиму. А це Валера хай собирає, та я насіння виберу
Опа.
на наступний рік.
А тут бачиш,
Да, я бачила. Ось красунчики. Патісончики люблю. Вони ніколи не розварюються, як їх консервіруєш, і смачні, а жарені то взагалі смачні.
а вітругань то вообще сильний.
Та сильний і холодний.
Прямо нема, і похолодало резко. Ну то вже завтра должно бути чотирнадцять градусів буде у день.
А, Валера вже мене лякає, каже, завтра отоплення включимо.
Ух, і вітер. Ну, та як буде сильно вклю... холодно, то може і включимо, а може і не включимо. Це ж таке.
Буде холодно, то а пані слово
Ну, та йому ж уже пора, як же ж ти думаєш. Ще й. Бо. <laughs> Невеличкий урожай. Бачите, тут у нас було три чи чотири рядочки посаджено. Хватило нам з головою. Я говорила Валерію, от раніше, да, в совєтські времена, е, давали е, ті, хто робив, хто не робив у колгоспі, давали п'ятнадцять соток на участок, там, на, на город, да, усадьбу, п'ятнадцять соток.
усадьбу.
І людям, е, це ж, мабуть, було все висчитано, виміряно, і людям хватало. І я щас говорю, от у нас усадьба невелика, десять та одинадцять соток. І е, коли раціонально все садиш, усе акуратно, не так, аби що, то хватає усього. Що ти хотів сказати?
Це, це зараз, коли ми вже пенсіонери, а як тоді ти про це не думала?
Ні, мені все мало було. Мені було все мало і мало, і на полі брали, і дачу брали, коротше говоря, махали, пахали, а тепер розуміємо, зачем. Отак. <laughs>
На тобі.
Давай. Оце я такі люблю. Оце я такі малиші карандаші із цвітом. Я їх консервірую разом із цими з огірочками, з помідорчиками. Вони такі смачні. О, бачите, як дирчик е, працює у Валери. Раз, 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 бігом, бігом, бо спішить, бо скоро темно стане. Ох і вітер. Ай, ці, дивіться. Так що.
Я зранку встав, трошки відпочив на городі, а потім пішов на роботу, а тепер знову відпочиваю.
Це я вам хочу сказати, кричу на нього, щоб він ночі не сидів на городі. Та, так він тепер, е, що ви думаєте, встає рано і йде зранку на город, а потім їде на роботу.
Все. І зараз усе піде у новий ящик, да?
Не, він не новий, а він звільнений.
Порожній. <laughs> І пішов.
А я там персиком.
Та ти що, що вже більше нема?
А ти виноград свій об'їла?
Ні, не вбила. Ой, я зацепилася, мабуть.
На.
Давай.
Бо я сьогодні один з'їв.
Молодець. Що ти з'їв вітамінчики? Ну, а вони ж важкі, що нельзя два рази взяти, на два рази розділити.
Це ж ти раніше була.
Де я раніше була, вони ж тяжеленні.
Ну, так теж ні.
Пупа рвеш. Зачем, спрашується.
Время поджимає.
Ага.
Що?
А що?
Перебазируємося на інше місце.
Пошли.
Ну вже бач, вороньо позлітало, значить буде сухо холодно. Не було ж літом, а вже поприлітали.
Спіши, спіши, Валера, бо я вже замерзла. <laughs>
Пішу, щоб було, щоб цей оператор нас не замерз сильно, треба мені спішить працювати до.
Ну да.
А тут практично нема, ти всі повизбирувала, да?
Да.
Що, все пустіше і пустіше, да?
Да.
На городі. Оп. Ой, загубив. Оп. Все, пішли в ход.
Да, убираю вже все, вже не треба нічого на городі. На сьогодні-завтра вже холодрига буде. Така що.
Там, як я вивозив е, перегній, питали, чи ми е, присипаємо землею траву. Ну, в принципі, треба його трошки присипати, але ми не присипаємо. Оця земля попадається тільки та, що на корні йде. Не, не обіб'єш так акуратно, оце таке попаде. А так ми не присипали. Тільки те, що остається на корні рослин.
<laughs> Помідори тебе люблять, подивіться, у цьому, у квітах, які красавці виросли.
Ой, ламається важке.
А це, мабуть, розові падалішні. Отут в прошлому році були здорові падалішні.
Да.
Це, мабуть, він. О, ну, мене його хай ще постоїть.
Щас.
Тоже вириває, а на що ж воно? Еч, красота. Бачите, яка. Все, от служила вже, все вириваємо.
Хай поживе ще.
<laughs> Нехай. Та давай, я їх щас. Оце ж тільки що, бачите, загубив свої ножниці. Кажу, прив'яжи червону тряпку, червону прив'яжи.
Та воно вже було привіт. <laughs>
Ні, не слухається. Кожного разу їх загубить, а я ходю по городу, собираю, шукаю.
Вона вже.
Ну, що красуєшся?
Уже з кабаками, кабачками я завершив, уже зніс, згріб, може, можеш перевірити.
Я зараз піду і провірю.
І я переходжу на інший рівень роботи. Так що всім дякую. А всім дякую, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Ми, може, з запізненням, а обов'язково на них відповімо. Всім бажаємо миру, здоров'я, всього, всього самого найкращого. Всім пока-пока. А я побіг, поки що видно.
Давай, біжи.